Сьогоднішня тема – це складні речення та, відповідно, як ми вживаємо часи у цих складних реченнях. Припустимо, ви говорите комусь: "Ти вивчиш англійську". You'll learn English. Ми маємо підмет хто ти, ми маємо присудок will learn, вивчиш, що зробиш. Один підмет, один присудок. Але вивчити англійську можна лише за однієї умови: якщо ви наполегливо вчитеся. If you study hard, you will learn English. Ми додали другу частинку. Якщо ти навчаєшся. Хто ти? Підмет. Що робиш? Навчаєшся, присудок. В нас з'явилася друга граматична основа. Тепер у нас два підмета і два присудки. Але ці речення між собою нерівноцінні. Якщо ми викинемо першу частину, ми зрозуміємо, про що йде мова. Ти вивчиш англійську. Але якщо викинути цю частину і залишити лише "якщо ти будеш наполегливо вчитися", то що? Що тоді? Незрозумілий результат. Речення вимагає продовження. Отже, воно не самостійне. Таким чином, те речення, яке самостійне, називають головним, те, яке не може існувати самостійно, підрядним. І наше другорядне підлегле речення починається в даному випадку зі сполучника if, якщо, за умови. А відповідно, це умовне речення. Саме так вони називаються в англійській умовні речення conditionals. Їх існує чотири типи. І ні, на жаль, вони рахуються не 1, 2, 3, 4, а zero, first, second and third. В цьому відео ми розглянемо лише zero and first conditionals. Яке з них ми щойно розглянули, ви маєте мені сказати в кінці відео. Тож почнемо з нульового умовного речення. Zero conditional. Як ви вже зрозуміли, у нас є другорядне речення і головне. В другорядному у нас сказана умова condition, в головному result – результат. Речення zero conditional, нульової умови, так би мовити, це речення, якими постійно розмовляє капітан Очевидність. Це щось очевидне. Якісь наукові факти, якісь повторювані дії, якісь звички людини. Дамо слово капітану очевидності.
If you heat ice, it melts.
Really. Очевидний факт. А тепер про те, в якому часі у нас обидві частинки. І condition – умова, і result – результат. Маємо дієслово heat, маємо дієслово melts. V1 дієслово в першій формі, дієслово з закінченням s також в першій формі. Обидві умови відповідають часу present simple. Тож для будови нульового умовного речення нам треба і в підрядній частині, і в головній просто вживати present simple. Теж стосується і заперечення. Captain Obvious.
If you don't eat, you die.
Перша частинка ми маємо допоміжне для заперечення don't з present simple, дієслово в першій формі eat. You die – дієслово в першій формі. Так само я залишала в інстаграмі приклади з пісні. Розберемо один рядочок звідти, а посилання на саме відео буде в опису під відео або ось тут в посиланні. Уривочок з пісні My Little Dark Age. Мій маленький темний вік. I know that if it hides, it doesn't go away. Я знаю, якщо воно ховається, воно не проходить. Мова про факт, який є звичайним і вже, як правило, існує в реальності. Почуття можна сховати, але вони так просто не проходять. Зверніть увагу, в усіх попередніх випадках у нас умовне речення йшло попереду і перед головним стояла кома. Але ви можете поміняти місцями запросто головне і умовне речення. It doesn't go away if it hides. You die if you don't eat. Ice melts if we heat it. В такому випадку вам кома не потрібна. Це були якісь загальновідомі факти. Також Zero conditional можна використовувати для наказового способу, коли ви комусь хочете щось наказати зробити або попросити зробити, коректніше сказати. Наприклад, коли прийдеш додому, подзвони мені. When you get home, call me. А ось тут наше речення вже починається не з if, а з when. Як if, так і when ми можемо вживати в наших додаткових реченнях другорядних, і вони сигналізують вам про те, що зараз починається другорядне речення і в ньому має бути present simple. Іноді when по своєму значенню може дорівнювати if. Як от в наших попередніх реченнях. When you don't eat, you die. Коли ти не їси, ти помираєш. When you heat ice, it melts. Коли ти нагріваєш лід, Він тане. Тож when виражає нашу впевненість в чомусь, в тому, що так станеться. Але if додає трошки якоїсь невпевненості. Тому будьте уважні в таких реченнях, як "When you get home, call me". Якщо ви поставите if, то це буде звучати так, наче ви сумніваєтеся, чи людина дійде додому. If you get home, якщо ти додому дістанешся, ну, що мало ймовірно, тоді подзвони мені. Це можете казати тільки людині, з якою у вас не дуже гарні відносини. If you get home. So one more time, ще раз. If, when можуть, по суті, означати одне і те саме, але в деякому контексті треба бути уважним. В тій самій пісні My Little Dark Age є приклад із наказовим способом. If you get out of bed, come find us heading for the bridge. If you get out, якщо ти піднімешся з ліжка, present simple, піди і знайди нас, що прямують до мосту. Come find us. Бачимо наказовий спосіб. Головне речення починається з дієслова в першій формі, навіть без усяких підметів. Бо коли ми комусь щось наказуємо, ми зазвичай з дієслова і починаємо. Прибери, замовчи. Так само і англійці. Come, call me. Це наказовий спосіб. Тож zero conditional в цілому проходить без заморочок. Нам лише потрібен всюди present simple. That's all. First conditional. Умовні речення першого типу. Тут ми говоримо про якісь ймовірні ситуації, які відбудуться в майбутньому. Візьмемо знов-таки приклад з тієї самої пісні. If you get out of bed, you'll find me standing on the bridge. Якщо ти піднімешся з ліжка, ти знайдеш мене, що стоїть на мосту. А тепер увага до перекладу українською. Ми кажемо, якщо ти піднімешся, що зробиш? Час який? Майбутній. Ти знайдеш. Ти що зробиш? Знайдеш мене на мосту. Знов таки, який час? Майбутній. Що зробиш? Піднімешся, що зробиш? Знайдеш. В українській мові у нас всюди майбутній час. Ну, це логічно, ми ж про майбутнє говоримо. В англійців логіка ось там. Там нікого немає. В них умовне речення, яке буде починатися з if або when, буде в present simple. А от результат вже можна сказати в майбутньому. Як у нас і сталося в пісні. You'll find me, скорочення від you will find me, future simple, майбутній час. А тепер увага, речення, яке було на початку відео. If you study hard, you'll learn English. До якого типу воно відноситься?
Аналізуємо. Перше дієслово study, ніяких закінчень, ніяких допоміжних. Present simple. You'll learn. А ось тут у нас з'являється апостроф і double L, що вказує, що у нас тут стоїть скорочене will з future simple. Отже, це в нас first conditional. Але наявність future simple то не правило. З таким самим значенням в цьому реченні ми можемо замінити will на can або might, або may, або going to, в залежності від ситуації. Наприклад, це речення можна сказати ще й ось так. If you study hard, you can learn English. Ти можеш вивчити англійську, якщо будеш працювати наполегливо. І ми все одно виражаємо думку, яка стосується майбутнього. If you study hard, you might learn English. Ти, ймовірно, зможеш вивчити англійську. Might виражає нашу невпевненість, ймовірність. Теж може тут бути. А як щодо when? Чи можна його вживати тут так само, як в Zero conditional було? Yes, of course. When I grow up, I'll be an astronaut. Коли я виросту, я буду космонавтом. Мрія всіх радянських дітей. Так само замість will тут можна сказати When I grow up, I'm gonna be an astronaut. I'm going to be. Я збираюся бути космонавтом. І це буде та сама думка. When I grow up, I may be an astronaut. Можливо, буду космонавтом. Так само, в залежності від того, що ви хочете підкреслити. Can, may та might передають якусь можливість, ймовірність. Will та going to – ваші рішення, ваші наміри на майбутнє. When I get home, I'm gonna drink a glass of wine. Коли я дістанусь додому, збираюсь випити келих вина. В цих реченнях, першому і другому, вживати if навіть буде не до місця, бо тоді речення набуде іншого змісту. If I grow up, якщо я виросту, if I get home, якщо я прийду додому. Ми не сумніваємося в тому, що це станеться, виражаємо нашу впевненість. When I grow up, when I get home. Але як щодо заперечних речень? Ми можемо будувати заперечне речення просто по схемі. В підрядній частині present simple не забуваємо, в головній future. Давайте переробимо ось таке речення. When I get a pay rise, I'll buy a car. Коли я отримую підвищення зарплатні, я куплю машину. Людина спонтанно зараз ось це вирішила і сказала. Побудуємо заперечення. When I get present simple, для заперечення з present simple нам треба допоміжне don't разом з I. If I don't get a pay rise, I won't buy a car.
Зверніть увагу, я вже починаю не з when, а з if. When тут буде недоречне. If буде виражати ймовірність чогось, що може трапитися. Перша частина – заперечення в present simple, друга частина – заперечення у часі future simple. Will not скорочено won't. Заперечення там, заперечення сям можна скоротити одним словом unless. Аж допоки я не отримаю підвищення, unless I get a pay rise, I won't buy a car. Отже, unless нам приходить на зміну if і not. When the kids are in bed, I'll watch TV. Коли діти будуть в ліжку, я подивлюся телевізор. Зверніть увагу, будуть в українській, в англійській наше додаткове речення умовне буде в present simple. When the kids are. Як і треба для present simple. I'll watch. I will watch TV. Перероблюємо на негативне. If the kids aren't in bed, I won't watch TV. А тепер перероблюємо так, щоб там було unless, аж допоки. Unless kids are in bed, I won't watch TV. Ось такі формації вам можуть зустрітися. Зберігайте собі скріншот зі схемою, як працює Zero conditional та First Conditional. А тепер для вашого тренування ми візьмемо ті речення, що в нас були разом, і вам треба їх переробити в третю особу. When I grow up, I am going to be an astronaut. Заміняємо I на he. When he. І тут питання разом з he в present simple. З he, she, it. Що нам треба? Додати закінчення s. When he grows up. He було am, з he вже буде is. He is going to. Скорочено у вимові це звучить he's gonna be an astronaut. Переробіть таким самим чином наступне речення. When I get home, I'm gonna drink a glass of wine. When he gets home, he's gonna drink a glass of wine. Next sentence. When I get a pay rise, I will buy a car. When he gets a pay rise, he will buy a car. Next sentence. When the kids are in bed, I will watch TV.
When the kids are in bed, або ще можна сказати when her kids in bed, she will watch TV. Zero conditional and first conditional – це те, що стосується реальності, реальних фактів і реальних ситуацій, які можуть реально трапитися. А от third and second conditional, хоча треба було сказати, певне, second and third conditional, never mind. В них ми говоримо про уявні ситуації, яких не було, які могли би бути. І якщо ви з нетерпінням чекаєте цього випуску, не забувайте підтримувати цей канал. See you later. Keep calm and learn English. No, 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 no. When you learn English, you keep calm. Який це був conditional? Write down in the comments.